Вітаю всіх, хто зазирнув на мій канал «В'яжу для Галочки». І свій в'язальний 2023 рік я вирішила розпочати із шаленого тижня стартів. Шалений тиждень стартів, так називається проект Оленочки Буганової. Цей сумісний проект зібрав поки що небагато в'язальниць. Посилання на організатора та учасниць цього проекту внизу в описі. Маю надію, що надалі до нас долучаться ще в'язальниці, бо цей проект буде на весь рік. Перший тиждень кожного місяця ми будемо розпочинати із стартів. Будемо розпочинати кожен день або через день якісь нові проекти. І як же в мене проходив цей шалений тиждень січня з 2 січня по 9. Розпочинаю свій шалений тиждень, як годиться, з понеділка, 2 січня, і в мене в роботі шкарпеткова пряжа, шкарпетковий сток, і я вирішила зв'язати шкарпетки в подарунок, дві пари. Ось, чекають ще з минулого року на своїх хазяїв. Це шкарпетки для моєї сестрички, племіннички, а тепер ще будуть і шкарпетки для зятя. Вони чекають на мене, що я приїду до них. Я сподіваюся, що так і буде. Ось, і я готую подарунки. Пряжа. Освітлення у мене натуральне, сонечко. Сьогодні дуже гарна погода. Зараз о 2:30. Ось таке гарне сонце. І в мене 4 моточки пряжі, але вона різна. Якщо доходить до шкарпеток, мені прокидається перфекціоніст, і я хочу, щоб все було до ладу. Зараз мені здається, що ці два клубочки схожі. Тут інше. Додам трошки чорненької. Ось такої пряжі, спиці. Навіть трошечки менше, ніж двієчка. Я завжди в'яжу ними шкарпетки. Вони повинні в мене бути дуже щільненькими. Я пробувала на 2,5, не подобається.
Не знаю, пряжа мені дісталася в подарунок, але отак глянути на неї, вона класична шкарпеткова, десь 400-420 на 100 грамів. Мабуть, і склад такий. Десь, що ми візьмемо ось ці два клубочки. Я не буду розмотувати. Я брала клубочок, розмотувала на два, щоб була однакова пряжа. Тут начебто однакова. 99 грамів вистачить. На шкарпетки вистачить. Тож, розпочнімо. Шалений тиждень триває. 3 січня. Що ж в мене вийшло за понеділок? Ось що я встигла нав'язати. Резиночка у шкарпеточка вже готова. В'яжу я на кругових шпицях обидва носочки відразу. І скажу я вам, пряжу я змотала в два клубочки. Так мені зручніше і однакова, <laughs> знаю вже точно, що це буде однакова пряжа. Переміщаю це все в проектну корзиночку і поки що відкладаю. А сьогодні до роботи. І ось у робочій корзиночці мій наступний старт. Знову шкарпетки. Пряжа біла, не зовсім біла, вона такого молочного кольору, натурального кольору, це сівіряночка. Ось, перемотала я з пасма у клубочок невеличкий, тут десь біля 70 грамів, я думаю, мені буде достатньо на шкарпетки десь 37 розміру. І на додаточок ще синя невідома пряжа, і також трішечки ось такої лисички, також сівіряночка. Будуть шкарпеточки для моєї матусі. І знов чергове підключення 5 січня. Ось на такій стадії я відкладаю роботу над шкарпетками. У мене невеличка травмочка, необережне поводження з ножем, і тому в'язати мені не дуже весело, хоча я собі наліпила, зробила ось такий пластир гарнесенький. І останній мій проект, який я вирішила розпочати на цьому шаленому тижні, це маніжка. Ось у мене є така гарнюнська пряжа, яку мені подарувала Оксаночка Левчук. І я пообіцяла, що зв'яжу маніжку. Це буде Перша моя робота, манішечку я хочу зробити реглан-погон. Наскільки хватить пряжі, а пряжі тут, ось гляньте, яка вона гарненька, з ефектом фламе. Мені дуже подобається така пряжа. Вона не потребує якихось узорів і дуже гарно виглядає. Це ось я трішечки пробувала резиночку. О, тут у мене цієї пряжі я змотала її з конуса і вийшло 215 грамів. Думаю, мені вистачить. Маю надію, що хотілося б дуже, щоб з першого разу все вийшло. То що ж, понеділок, 9 січня, і настав час підвести підсумки мого шаленого тижня. Мій перший проект на стадії резиночки, шкарпеточки. Ось такі чоловічі шкарпеточки на початковій стадії відкладаються у корзиночку. Далі, другий проект в мене трішечки продвинувся. Ось такі шкарпеточки з 100% вовни. Нагадую, це пряжа сіверяночка. Ось такі шпиці 2,5. Так само ось дві шкарпеточки на одних спицях. Трішечки жакарду. Така гарнюнська п'яточка. Залишилося зовсім трошки. І останній мій старт. Ось найбільша корзиночка. Це в'яжеться маніжка із ось такої чудової пряжі з ефектом фламе. Набирала я тут 88 петельок. Ось такий фабричний край. Бо носиться маніжка буде або ж ось так, або її можна буде завернути. Ось, і вже перейшла я На плечі. Ось тут ідуть, вив'язується поки що росток, ось так це перед. Ось на такій стадії мій останній старт у шаленому тижні січень. Ось і всі мої невеличкі роботи за цей тиждень, за минулий тиждень шалених стартів у січні. А зараз я прощаюся з вами до кінця січня, мабуть, я закінчу ці роботи і покажу вам, що в мене вийшло. До наступної зустрічі!